Гривень.
Друзі, з задоволенням, з задоволенням запрошуємо до ранкових курасанів Андрія Новака, голову комітету економістів України, людина, яка завжди говорить те, що вважає за потрібне.
Ну і слава Богу.
Так, отже, ви вперше... Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви вперше в нашій програмі, можна сказати, в прямій мові розповіли про те, що Україні потрібно вимагати, як то кажуть, списання боргу.
Списання
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
части, частини державного боргу.
От зараз ми намагаємося розібратися, у нас програма «Великий розмір має значення». Да? Великі країни, знову ж таки, в багатьох з них великі борги. Нащо, як це вони нам дають борги, хоча самі мають в борг, якщо самі мають борг?
Дивіться, я вам поясню по-простому. Що таке держава?
Тільки по-простому. У мене сьогодні з'ясувалося, що низький рівень ай к'ю, тому можна.
Так. Ну, то, тоді найпростіше, як тільки можна.
Давайте.
Що таке держава? Міні-модель держави – це сім'я.
Угу.
От є сім'я, чоловік, жінка і дорослі діти.
Батько
Беремо дорослі, які вже можуть працювати. Є одна сім'я, в якій ніхто не працює. Всі живуть, наприклад, на, та, за соціальні виплати.
за соціальні виплати.
Це Україна.
Так.
А є сім'я, в якій працює батько, мама і обоє дорослих дітей. Всі працюють, всі мають високі доходи, і ці доходи регулярно зростають. Оце є американська економіка, американська держава.
Угу.
Якщо всі члени сім'ї працюють, вони можуть собі дозволити взяти в борг, бо їм хочеться зараз купити машину кращу, ніж вони мають.
Прямо зараз.
Прямо зараз. Вони взяли собі в борг, а виплачують по кредитній програмі потрошечки.
Угу.
Якщо вони захочуть поміняти будинок, вони також можуть взяти в борг і виплачувати, бо їм є з чого виплачувати. Вони всі працюють, їхні доходи високі і вони зростають. Є з чого постійно платити. Тобто країна така, як Сполучені Штати Америки, а ви бачили, Японія, двісті двадцять відсотків В В П держборг. Ніяких проблем для японської економіки це не представляє, тому що японська економіка високопродуктивна.
Так.
Вона постійно працює, вона забезпечує весь світ автомобілями, електроніками, тобто товарами, в яких додана вартість дуже велика, дуже висока, і вона майже вся формується в самій Японії.
Та й їжею.
Але ж українська сім'я, ви правильно сказали, це американська, вона може собі дозволити, а українська?
Так. А українська сім'я е, живе за яким принципом? Ми взяли в борг для того, щоб, ну, жити, їсти, пити.
Ага.
Потім нам дали соціальну субсидію, ми з соціальної субсидії виплачуємо попередній борг, але його мало. Ми знову беремо борг, тому що вже сім'я їсть так мало, що, що вже починаються хвороби. Ми знову взяли в борг, але ніхто не працює при цьому. От в чому проблема. Тобто наша економіка дуже низькопродуктивна. І для нас, от в нас в Україні, державний борг – це приблизно сорок відсотків. Ну, він зараз коливається туди-сюди. І для нас навіть ці сорок відсотків Це вже великі проблеми.
А критичний п'ятдесят відсотків чи скільки?
Ну, критичне для кожної країни різне. От в Сполучених Штатах Америки майже сто відсотків. Для них це зовсім не критичне. В Японії двісті двадцять, абсолютно не критичне. В Греції, ви знаєте, яка мала проблеми, там було сто двадцять. От для Греції сто двадцять вже проблеми.
Так нам можна брати ще й брати, і брати.
Так, але нам не можна брати, тому що для нас проблеми навіть сорок відсотків.
О, а що ми це?
От ми маємо, так? Тому що зараз велика частина державного бюджету йде на обслуговування нашого державного боргу. І от навіть коли ми отримаємо нові кредити від ем ве еф, а потім далі від інших багатьох організацій, більша сума цих кредитів піде на що?
Для погашення боргу.
На погашення, на обслуговування існуючого державного боргу.
Існує...
Саме тому я вже другий місяць педалюю, інформую, розкручую тему. Україні зараз треба, враховуючи дійсно дуже важку ситуацію, не лише фінансову, як було в Греції чи в Польщі, коли їм списували держборг, не лише е, економічна ситуація, економіка падає, російський ринок закривається, промисловість буде на стадії падіння ще дуже довго. Ми маємо ще й політичні проблеми, страшні жертви за наслідками Євромайдану, і ми маємо військову інтервенцію, окупацію частини нашої території, величезне зборисько російських військ під нашими кордонами, сепаратизм, тобто дуже важка ситуація і економічна, і політична, і військова. І в цих умовах Україна просто зобов'язана, я вважаю, як влада, вимагати списання частини державного боргу. Тим більше, що міжнародні найкрупніші кредитори України, які забезпечують фінансами ем ве еф, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, як гаранти нашої незалежності і територіальної цілісності, не виконали своїх зобов'язань.
Але ви казали, що це невигідно українським олігархам, які мають в своїх структурах, в бізнес-корпораціях великі банки, можна сказати,
Так.
Що
найбільші.
Оце,
дев'яносто відсотків, здається, так, мають чиновники всього того боргу, який, по суті, розписаний на териту... на все населення України.
ну, приблизно так. Зовнішній і внутрішній борг у нас приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Mm.
Зовнішній і внутрішній. Але якщо, наприклад, ставити питання про списання державного боргу перед зовнішніми кредиторами, якщо вони спишуть, наприклад, п'ятдесят відсотків, чи, я вважаю, можна вимагати навіть вісімдесят п'ять відсотків, за прикладом Греції, скільки її списали, так, в таких же пропорціях треба буде списати і внутрішній борг перед внутрішніми кредиторами. А це вже наші олігархи. От чому, не дивлячись на те, що я два місяці цю тему педалюю, вона лежить.
Результатів немає?
Але є надія, бо з'явилась надія, тому що підхопили нарешті цю ідею декілька е, діючих народних депутатів України і колишніх народних депутатів України, і вони вже, ну, враховуючи свій статус, вони можуть це робити, вони вже готують по, мої, по моїх всіх...
З'явилася надія. Ну ви ж за откат працюєте, Андрій, видно, що...
Ні, ні, по, по моїх всіх...
Я ж...
Вони мають борги теж, я так
Так,
Звідки...
розумію.
так, так от що вони готують?
Звід...
Вони готують постанову Верховної Ради.
Якщо це вже підніметься на рівень постанови Верховної Ради, питання про прохання списання частини державного боргу України, от тоді вже цю тему, принаймні, замовчати буде дуже важко.
Звідки беруться гроші, які от нам позичають?
Так.
Їх просто друкують навмисно для того, щоб нам віддати, а потім їх...
Кому ми винні, по суті?
Да. От поясніть цю...
Ну, ну як кому ми винні?
Да.
Ми винні Міжнародному валютному фонду, ми винні урядам. Тобто нам дають борг хто? Міжнародні фінансові організації, уряди різних країн і банки. Оце є три напрямки.
Ну вони друкують ці гроші навмисно під нас, чи навіть буває, що не друкують, а просто нібито умовно, так?
На замовлення.
Ні, ну ви знаєте, ви ставитесь до грошей. Звичайно, гроші всі друкуються, так, фізично. Але, звичайно, зараз головний обіг – це електронний. Але е, у нас в Україні є своя дуже велика економічна перевага. Ми маємо свої гроші, гривню, на відміну від тих країн, наприклад, які об'єднались в єврозону. Вони вже не можуть репродукувати, як ви кажете, друкувати свої гроші, бо вони об'єднались в єдину єврозону. У нас є ця перевага, гривня своя, але один маленький нюанс. Цією перевагою треба вміти користуватись.
От.
А ми не вміємо користуватися?
А ми не вміємо, тому що відколи існує гривня, а вона існує сімнадцять років, вона вже девалювала, рахуйте, з один і шість до сьогодні одинадцять.
Бо борг збере.
А
Андрію, уявіть картину. Всі повер...
Це всього лише за сімнадцять років. Це дуже коротка історія для грошей.
Повертаємо всі борги. Невже економічний рай е, таки може існувати? Чи ні?
Ну, от дивіться, зараз величезна частина державного бюджету, витратна частина, йде на обслуговування держборгу.
Всі повернуть борги.
Наприклад, ми добиваємося списання частини держборгу, навіть половини. От на сьогодні загальний держборг приблизно сімдесят п'ять мільярдів доларів, зовнішній, внутрішній гарантований. От, наприклад, навіть мінімально, половину ми списали, так? тридцять сім списали. От тепер цих тридцять сім, якщо ми добиваємося списання, ми замість обслуговувати борг, віддавати просто, ми цих тридцять сім мільярдів доларів можемо спрямовувати в економіку.
В економіку.
Як в реальний сектор, так і піднімати соціальні стандарти. Тому що зараз у нас виходить ситуація яка? Ми пішли тактикою затягування поясів. Ну, уряд пішов.
я змінив просто пояс і рекомендую.
Так. Тобто бізнесу вищі податки, більше податків, а населенню менші соціальні платежі, в кращому випадку їх заморожування. Це при тому, що ціни не заморожені, ціни ростуть.
Так.
Андрію, дякуємо вам. Ми змушені вас перервати. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, все ж таки черговий раз говорить про списання боргів, щоб до нас почули ті, хто приймають ці рішення, да, і вийшли, вийшли з, про, з пропозиціями до тих кредитних організацій.
Дякую. Це, це дуже важливо.
Друзі, дякуємо вам. Ми обов'язково повернемося. Пане Андрію, приємно було
Дякую.
Дуже.
поспілкуватися.
Дякую.
Так,
Дякую.
Гроші, гроші принесли чи ні?
спишуть нам. <laughs> Будь ласка, там скринечка, скринька є.
Вам скільки треба? Ні, не треба, не треба. Від вас не візьму, бо ви, ви...
Ні. Давай, давайте практику хабарів припиняти.
Добре.
Дякую.